Оцей диван, от ракурс собі зробіть з підлокітниками ззаду, спинка йде, розкладається допереду. Ну, подушки, якщо забрати, розкладається допереду. Як він розкладається допереду? Шухлядка виїжджає і сидіння перекидується на шухлядку. Зараз я покажу. Дивіться. Тут спальне місце, спершу про спальне місце, метр сорок на два, спите вперед. Ціна такого дивану чотирнадцять тисяч гривень рівно, відправка в любе місто України п'ятсот гривень. Дивіться, покажу, як розкладається. Наприклад, виїжджаєш, добре, перше заберемо подушки. Забрали подушки. Всі не спішимо, спокійно дивимося. Забрали подушки, забрали подушечки, так? От, отак виглядає. Тепер виїжджає шухлядка. Це є ніша для зберігання речей. Ящик де з дерева, ви бачите, навіть поріз з дерева, все з дерева. От. Спальне місце метр сорок на два. І цей матрац перекидуємо на шухлядку. Цей матрац перекидуємо на шухлядку. Все, і ви лягаєте спати. Дивіться, дуже просто. І ви лягаєте спати. Метр сорок на два. Дивіться, зараз ляжу так коротко. Дивіться, от я ліг, так? Дивіться, нема перепадів, нема перепадів тут. Матрац суцільний, метр сорок на два, може бути метр шістдесят на два, може бути метр вісімдесят на два. Трошки ціна буде більше. От, це дуже гарна, ну, це дуже гарна ціна. чотирнадцять тисяч гривень за такий диван, метр сорок на два, то дуже гарна ціна. Тканина будь-яка може бути, в комплект чотири подушки. Так що кому треба, записуємося.